Що робити з тими, хто досі все ж таки є прихильником і руського миру?
Зрозуміти і простити і забити про них. Ці думки і ці вподобання їх, вони вже їх відтягують від справжнього життя.
То вони не одужують, ті люди.
Вони не одужують.
Але ж частиною своєї вони виборці.
Ну, якщо от так казати, то так, звісно. Але я маю на увазі процеси, котрі вже йдуть у нас в суспільстві, процеси, котрі вибрали вектор України і формування всього українського, вони не зупиняться. І ті люди, що будуть цього не бажати, вони просто залишаться позаду.